Знову переробочка. І що ми бачимо? Ну, лапка, так, незначна деталь. Але як майстер заварив, і бачимо всередині пустоти. Пустоти. Але сказав, що буде ахуєнно. А це що означає? Ну, самі гляньте на якість шва. Ефект Даннінга Крюгера. Тому що людина самовпевнена, робить, і їй не докажеш, тому що вона не може аналізувати свої дії. Їй здається, що вона робить все правильно. Бруду не повинно бути. І не повинно бути ось такої пустоти всередині. О, тому і обламалося. Бо цей шов, ви бачите, він змішаний з бруду і з всяким остальним. Він як халва, він крихкий. А нам треба плотненький шов був, щоб хороший, плотненький і деталь служила довго. І знову переробочка. Зараз робимо. Все, ось результат вже готовий. Ось так перетягнув, все зробив. Прийшлося вирізати шматки, викидати і повністю наварювати тіло всередині, щоб не було ніяких пустот. І ось наша деталька вже готова до експлуатації. Остиває і все. Ось так. Так що навчайтеся, навчайтеся, навчайтеся і ще раз навчайтеся. От, робіть гарно.